Осінь, рибалка. Та й хочу вам зробити такий відгук на свій спінінг. Маю його десь приблизно два роки. Незадоволений взагалі. Незадоволений від слова взагалі. Купив я його на ринку. Ну, магазин такий був на ринку великий. Мені так порекомендували. Твердий такий патик, він, він взагалі не чутливий. От я вам покажу його тест, якщо бачите. І тут теж є вон, всі його маркировки. Купив я потім пішов синові теж, кажу, куплю тобі спінінга, будемо їздити на щуку. Пішов флагман, але ніколи флагман не ходив, бо все, знаєте, думав, флагман це дорого. Вони кажуть, є в нас спінінг коштує чотириста гривень, акція, вже готовий. Вже готовий, і катушка, і нитка намотана на ньому повністю. чотириста гривень. За це я дав за катушку окремо, за нитку окремо, за патик окремо, за саме водилище. І вийшло мені в районі десь дві з половиною, може і більше, я, ну не менше, це точно. А той каже чотириста гривень. Я думаю, якесь таке гамно, вибачте. Та й купив все одно, думаю, візьму, він ще такий не дуже рибака. І цей. Я взяв той спінінг в руки, та той спінінг такий комфортний. І неважливо, яка в тебе вага зачеплена. Він так шурує далеко, ти можеш ним собі далеко, і, і чутливість в ньому дуже класна. Він дуже такий чутливий. Так що я не знаю, блін, чи то вартує воно ті ринки. Зараз вони там такі ціни стоять, блін. Я не знаю, блін. Порадили таке, обше воно, ну, патик, аж рука мене від нього болить. Патик патиком.